Вітаю! Результатом географічних наслідків параметрів і руху Землі як планети можна спостерігати і восени. Осіннє рівнодення – це астрономічний момент, коли тривалість дня і ночі стає майже однаковою, приблизно по дванадцять годин, хоча день все ж залишається на кілька хвилин довшим, а Сонце перетинає небесний екватор, рухаючись з північної півкулі у південну. У дні рівнодення Сонце сходить майже чітко на сході і сідає майже чітко на заході. Ця подія знаменує початок астрономічної осені у північній півкулі, після якої дні стануть коротшими, а ночі довшими, і початком астрономічної весни у південній півкулі. Дата осіннього рівнодення щороку трохи змінюється, але зазвичай припадає на двадцять друге або двадцять третє вересня. Що ж відбувається? Земля перебуває в такому положенні, що сонячні промені падають перпендикулярно на екватор. Обидві півкулі, крім полюсів, отримують однакову кількість сонячного світла. Тому день і ніч стають майже рівними за тривалістю. Для багатьох культур це час рівноваги між світлом і темрявою, збору врожаю та підготовки до зими. За народними віруваннями, це час для підбиття підсумків та планування. Отже, підсумуємо. Параметри руху Землі включають обертання навколо осі та рух навколо Сонця. Земля обертається навколо осі за двадцять три години п'ятдесят шість хвилин чотири секунди, що спричиняє зміну дня і ночі, та рухається навколо Сонця орбітою із середньою швидкістю двадцять дев'ять цілих сімдесят вісім сотих кілометрів за секунду, завершаючи повний оберт та зоряний рік триста шістдесят п'ять цілих двісті п'ятдесят шість тисячних днів проти руху стрілки годинника із заходу на схід. Тому перший, другий, третій роки мають триста шістдесят п'ять днів, а четвертий високосний – триста шістдесят шість днів. Географічні наслідки руху Землі в космосі такі. При осьовому русі сплющена з полюсів на двадцять один кілометр форма Землі. Добові ритми в географічній оболонці. Сила Коріоліса. При обертальному русі зміна пір року, зміна полуденної висоти Сонця над горизонтом, тривалість світлового дня, наявність поясів освітленості.